Під час свого робочого візиту до Львова міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова привітала першокурсників Львівського медуніверситету імені Данила Галицького з посвятою у студенти. У привітальному слові очільниця галузі наголосила, що для роботи медика потрібно набувати не лише знання і практичні навички, а й треба багато в чому собі відмовляти.
Я вважаю, що випускник, якщо вчиться за державним замовленням, зобов'язаний працювати там, де потрібно державі. Ми в цьому році збільшили направлення на первинку лікарів на роботу в чотири рази більше, ніж два роки тому. Половину з випускників ми направили в сільську місцевість.
Уже у наступному році зміни чекають і на Львівщину. Позитивний досвід дістали пілотні регіони, де впродовж двох років проводили реформи. За словами міністра, покращення насамперед відчула та ланка медицини, що безпосередньо працює на дільницях на амбулаторіях. Тому, поширюючи досвід в інших областях, у міністерстві запланували і фінансовий ресурс для реформ.
В цьому році ми зробили запит більше ніж на мільярд гривень для того, щоб розвиток первинки, так як планувалося, був забезпечений в дві тисячі чотирнадцятому році. Це і обладнанням, і додатковою заробітною платою медиків, які працюють на первинці. В пілотах медик на первинці заробляє набагато більше, ніж сьогодні заробляють лікарі, які здійснюють цю роботу в непілотних регіонах. Наше завдання – вирівняти ці умови.
Крім цього, наголосила міністр, найближчим часом усі регіони країни забезпечать сучасними машинами швидкої допомоги. На оновлення автопарку запланували дев'ятсот дев'яносто вісім мільйонів гривень. При цьому у міністерстві обіцяють збільшити оплату працівникам невідкладної допомоги та повністю забезпечити бригади медикаментами.